А обіймаєте маму кожен день? А якби вас запитали одним словом, яка ваша мама?
Вона як царівна.
Царівна.
У мене хороша мама.
Хороша мама.
Зробити листівку для мами в арт-центр «Діти слухають казки» прийшла п'ятирічна Софія. Дівчинка намалювала портрет мами.
Це вона ходила в перший клас. Це в неї коса, а це в неї корона. Моя мама дуже хороша і красива.
Софія у центр приходить майже 2 місяці, каже її мама Марина. Говорить, через війну приїхали у Луцьк з Ніжина Чернігівської області.
Ми ходили вдома в садочок. Садочки, на жаль, не працюють. Те, що займаються, це особисто для нашої малечі, це дуже важливо. Проводяться багато тематичних занять. Дитина зайнята, не бездумно, скажімо так, час проводить.
Зараз ти робиш листівочку, а потім малює маму. Добре?
Добре.
Давай.
Зробити листівку для мами прийшла Злата Теслюк з молодшою п'ятирічною сестрою Зоряною.
Вона найкраща в світі мама, і ми тебе любимо. Я хотіла подарувати їй малюнок свій.
Мама дівчаток Анастасія Теслюк каже, приїхали до Луцька з Києва на початку березня.
Тут різнобічно розвивають дітей. Тобто тут є і театральна майстерня, і різні майстерки по виготовленню з пластиліну. Ми виготовляли мультфільм пластиліновий. Це класно, тому що діти мають де провести час, мами мають час трішки відпочити і зайнятися своїми справами, що теж рятує.
Зі слів жінки, часом теж допомагає займатися з дітьми, але цього разу працівники обласної бібліотеки для дітей, які проводили майстер-клас, попросили мам не бути присутніми, щоб діти змогли підготувати сюрприз до свята.
Мамі сюрприз не показувати мамі. А я
А чому ти так багато?
Уляна з Луцька оздоблювала паперовими квітами листівку для мами.
Я зазнакоїла.
волонтерить.
Ну, мама мене вибачає кожен день. Ну, вона мене любить дуже. Він сьогодні мама мені замовила піцу.
Зараз ми доклеїмо.
Вона супер.
Ми зробимо на приклеюємо.
Вона супер мама.
Україна мати, наша земля ненька. І все це об'єдналося в любові дітей до своїх мам. Кожен хлопчик чи дівчинка малюють свою маму, якою вони бачать, чи принцесою, чи спортсменкою, чи волонтеркою.
Під час вернісажу «Намалюю маму, сонечко моє» діти ознайомилися з книгами про мам. Зі слів Оксани Кардаш-Лис, цю літературу можна взяти у бібліотеці.
А це взагалі книжечка так і називається «Хто чия мама?».
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.